Часто відчуваєш, що тобі не вистачає часу, не знаєш, з чого почати, відкладаєш важливі справи на потім. Настав час навчитись правильно розставляти пріоритети. Сьогодні ми поговоримо про те, як визначити пріоритетність завдань, щоб зробити свій день більш продуктивним. Чому пріоритетність важлива? Час – це обмежений ресурс, і ми не можемо зробити все одразу. Визначення пріоритетів допомагає сфокусуватись на найважливіших завданнях і досягти кращих результатів. Це дозволяє уникнути прокрастинації, стресу від надлишку завдань. Існує кілька методів, які допоможуть тобі визначити пріоритети. Матриця Ейзенхауера названа за ім'ям автора, генерала армії США у Другій світовій. Вона ґрунтується на двох критеріях – важливість та терміновість. Що робити? Проведи вертикальну вісь, вона відповідатиме за важливість, горизонтальна – за терміновість. Таким чином, у тебе буде 4 категорії справ. Перша – термінові та важливі. Ці завдання потрібно виконати негайно. До них можуть належати термінові проекти, дедлайни або надзвичайні ситуації. Друге – термінові, але не важливі. Ці завдання потрібно виконати, але вони не такі важливі, як завдання з першої категорії. Їх можна делегувати комусь іншому або відкласти на короткий час. Третє – нетермінові, але важливі. Ці завдання не термінові, але вони важливі для досягнення ваших довгострокових цілей. Їх можна запланувати на майбутнє і виконувати в міру можливості. Четверта – нетермінові та неважливі. Ці завдання можна відкласти або ігнорувати. Правило 80/20. Визнач 20% завдань, які приносять 80% результатів. Фокусуйся на них. Модель АБЦ. Розділи завдання на три категорії. А – дуже важливі, Б – важливі, але менш термінові, С – найменш важливі. Ось кілька порад, які допоможуть тобі ефективно планувати свій день. Ранковий план. Почни свій день з планування. Напиши список завдань і визнач їх пріоритетність. Використовуй додатки. Є багато корисних додатків для планування, таких як Todoist, Trello або Google Keep. Зосереджуйся на одному завданні. Виконуй одне завдання за раз. Мультитаскінг може знижувати продуктивність. Залишай час на відпочинок. Плануй перерви між завданнями. Відпочинок допомагає зберігати концентрацію і енергію. Аналізуй свій день. Наприкінці дня аналізуй, що ти зробив і що можна покращити. Але все це має значення, коли у людини є мета і розуміння себе. Усвідомленість – це здатність бути присутнім у моменті, повністю зосередженим на тому, що відбувається зараз. Це розуміння глобально важливих цілей і як кожна дія наближає мене до них. Тож, яким би ідеальний не був би план, тримай в думках ціль. Пиши в коментарях, чи вдається тобі правильно планувати і якщо ні, чому.